Поле бою клітинки, воїни шашки, полководці, діти. В Івано-Франківську у Центрі патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери триває чемпіонат України з шашок сто. Кращих спортсменів тільки-но нагородили у номінації "Класична гра", а вони знову рвуться у бій. Сьогодні стартував другий етап турніру "Швидка гра". Для порівняння, партія швидких шашок триває близько години, а класичних – у чотири-п'ять разів довше.
Є більше часу подумати, ну, ніж у блискавичній грі, і не треба так довго думати, так як в класичній грі.
Кожен учасник – достойний суперник, бо тренуються діти щодня по кілька годин.
Ой, ну тут всі суперники добре грали. Важко дуже було грати, але я все-таки, я вже другий раз стаю чемпіонкою України по шашкам сто. Мені це дуже подобається, я, і я займаюся з двох років шашками.
Щоб достойно виступити, сил не шкодували ані діти, ані дорослі, адже їм це просто подобається.
Работа мне доставляет огромное удовольствие, поэтому я тоже также получаю от этого большое наслаждение, работая с маленькими детьми, и также старшие, те, которые показывают хорошие результаты.
Поборотися за всеукраїнську першість до Франківська приїхало багато учасників. Цьогоріч їх зібралася рекордна кількість.
Загалом в змаганнях якби бере участь сто п'ять учасників. Це для нас є рекордна кількість учасників, тому що попередні турніри теж шашки сто минулого року в цьому ж залі десь налічували класична гра більше шістдесяти учасників. Це тішить, тому що є вже популяризація.
Вже завтра гравці вправлятимуться у блискавичних шашках і святкуватимуть закінчення чемпіонату.